Туристична компанія «Ніколас Тур» святкує свою річницю. З нагоди цього свята проводиться розіграш туристичної поїздки до Європи. Детальніше про цей розіграш розповість власник туристичної компанії «Ніколас Тур» Микола Депутат.
Сьогодні будемо проводити розіграш чотирьохденного туру до Європи вихідні в Будапешті та Відні. Розіграш проводимо серед всіх туристів, які придбали тур в туристичній компанії «Ніколас Тур» з березня 2013 по березень 2014 року. Запросимо Олега, який визначить переможця серед всіх присутніх.
Ну що ж, щасливим переможцем розіграшу стає Санду Ірина. Ви щасливий переможець сьогоднішнього розіграшу. Ось Санду Ірина. Ви чоловік?
Так, я чоловік, Санду Ірина.
Ви відразу показуєте нам всім паспорт, хочете всім довести.
Щоб було це.
Ось Санду Ірина.
Санду Володимир Олександрович.
Все ми перевірили, тож вітаємо вас з цією перемогою.
Дякую ще раз, дуже дякую.
А хто поїде? Ви чи все ж таки Ірина?
Ірина, напевно. Я так думаю, що вона виграла, я просто вона не могла бути присутня тут, а я за нею прийшов, але я думаю, що все-таки вона поїде.
А може, ви складете їй компанію?
А може і так.
І поїдете разом?
І поїдемо разом, так. Можливо, і такий варіант.
Отож, ви складете їй компанію і, можливо, поїдете разом. Що би ви хотіли побажати всім тим відпочиваючим туристам, які обслуговуються, скажімо, Ніколас Тур, який святкує сьогодні свою річницю?
Ну, побажати всім, хто користується послугами фірми «Ніколас», ну, всім здоров'я, щастя, благополуччя, щоб мали гроші і бажання відпочивати за кордоном. У нас теж є красиві місця, але я думаю, там теж непогано, щоб могли поїхати і відпочити. Боятися не потрібно, тут надійні люди працюють, які завжди допоможуть, і я думаю, що все буде в них добре і надалі. Алло, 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 Ірина, чуєш? Я тут зараз на фуршеті фірми «Ніколас Тур». Я виграв для тебе путівку в Будапешт Відень на 5 днів. Ну, чого ти смієшся, це правда?
Да? А що там багато було цих?
Багато людей зараз і цілу передачу знімають.
Так?
Ну, так я дуже рада, щаслива, добре, коли ти приїдеш.
Ну все, я зараз приїду, ти дійсно радуйся, я зараз приїду.
Добре, хліба купи, хліба купи. А?
Ну, саме головне, хліба насущного.
Що, дуже дякую.
Та.
Дуже дякую, скажи, що я щаслива і аж не віриться. Дуже приємна несподіванка, дуже дякую фірмі і пані Миколі особисто, що ми отак от до вас прийшли і нам такий приємний сюрприз, крім того, що мали таку гарну поїздку і гарно відпочили, і ще й такий виграш, практично перший раз в життю так повезло. Дуже дякую.
Все, я зараз буду.
Алло. Ага.
Всім передаю привіт.
Добре, давай, все, хліба купи, да?
Ну. Вона не знає, що то знімає, то думає, що там є. Так. І три рази. Саме, ну правильно, хліб насущний мусить бути.
Сьогодні не виграв туристичний тур для тата. Ти дуже сумуєш з цього приводу?
Так.
А що скаже тато? Він теж сумує.
Ну, ви знаєте, ми минулого року, коли звернулися в цю фірму, ми об'їздили багато фірм, вивчали багато пропозицій, але ця фірма дійсно вирішила наші питання швидко, якісно, доступно. Ми задоволені минулою поїздкою. Тобі запам'яталась минула поїздка в Чорногорію?
Угу.
Нам дуже сподобалося. Думаю, ми сюди будемо звертатися і вигравати далі.
Надзвичайно вдячна власнику туристичної фірми Миколі за те, що людина індивідуально підходить особисто до кожної людини, підбирає ті тури і тратить стільки часу, скільки потрібно для кожного туриста, виділяє стільки часу, скільки, ну, якби, скільки я вже не їздила по інших туристичних агенціях, не зверталася, все-таки задоволення від даного спілкування з директором є найбільше, тому що людина індивідуально підходить як до, ну, як це правильно сказати, як до самого себе. Тобто людина чітко, ну, задовільняє всі ті потреби і всі поставлені пункти, які я, допустимо, обговорюю з ним перед відпочинком, людина чітко, абсолютно чітко задовольняє кожне, ну, моє особисте прохання по даному пункту. Тому я надзвичайно вдячна і хочу ще раз безпосередньо привітати з річницею і подякувати за все те, що він робить для нас.
Так, я теж відпочивала разом з фірмою «Ніколас Тур». Щиро вдячна Миколі за всі наші поїздки разом з ними. Звичайно, буду відпочивати ще. Бажаю йому успіху в наступних роках і в цьому, і всього-всього-всього.
Того року я відпочивав в Криму, мені дуже сподобалося. Надіюся, в подальшому буду користуватися вашими послугами. Ну, вам бажаю ще процвітання, побільше клієнтів і всього найкращого.
Я хочу подякувати всім вам за те, що довірили організацію свого відпочинку туристичній компанії «Ніколас Тур». Для нас дуже важливо, щоб турист був задоволений відпочинком. До кожної людини ми намагаємося знайти індивідуальний підхід та врахувати всі побажання при організації того чи іншого туру. Пропонуємо тури на будь-який смак та гаманець. Це і відпочинок на морі, і екскурсійні тури до Європи, лікування та оздоровлення в термальних басейнах Угорщини та Чехії, а також екзотичні тури до Таїланду та Шрі-Ланки.
Пропонуємо візову підтримку до країн Шенгену, Америки та Англії. При купівлі туру кожен турист отримує гарантовано подарунок, бере участь у щорічному розіграші поїздки до Європи, а також діє бонусна програма. Цього року ми перераховували 1% від вартості кожного туру на допомогу дітям-сиротам. Продовжуємо цю акцію і цього року будемо спрямовувати 1% від кожного туру на допомогу онкохворим дітям. Ми завжди раді бачити вас за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Січових Стрільців, 28, офіс 7. Туристична компанія «Ніколас Тур».